Всі кажуть, курси, курси. А що дають вам ці курси? Нащо йти до того Назара на ті курси? А от чого треба йти. Ось так раз. І будете взиму запускати сім'ї ось такої сили. Взиму саме ця сім'я йде на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, якщо ще взяти дві бокові улочки як одну, сім улочок або на сіми рамках. Шість улочок, сім рамок. Прекрасний результат для зимівлі. Дані бджілки вже запаковані. Ми їх зараз просто підготавлюємо амітраз. Беремо заставна, заставна тепленька, зі своїми фішками, нюансами. Також розказую про них на своїх курсах. Забираємо крайню рамку, яка відтягнута і підготовлена до наступного сезону. Саме ця рамка в крайні, в край ставилася в серпні місяці для того, щоб нам була свіженька суш, яку ми можемо використовувати. Хай навіть відбудована на тридцять відсотків, але вона вам дасть результату стільки весною, що ви будете мега задоволені вашими бджілками. Оставляємо в край. Далі бачимо медову рамку. Маломедна, повномедна, маломедна, повномедна, маломедна, повномедна. Все, чудово, ця сім'я запакована. Залишаємо їй шість рамок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В даному випадку ми туди потратили шістдесят мілілітрів амітразу і переходимо на зимовий режим. Ось така металізована плівка. Я її використовую на своїй пасіці вже, вже певно, що третій рік. І вона дуже гарно справляється. Це так званий, я так називаю по приколу, зимовий режим. Далі в нас є ось ця от такий холстик. І ми цей холстик з одної сторони відгинаємо, для того, щоб всередині не конденсувалося повітря. І закриваємо. Все. Саме так, буквально, я не знаю, скільки там, півтори-дві хвилинки, якби ще менше говорив, ще було б скоріше. Ми збираємо бджоли в зиму. Перед цим, звісно, пройшлось багато операцій, перед цим ми багато що підготували. Тому, колеги, доєднуйтесь до курсів, посилання в шапці нашого профілю, або якщо ви дивитесь в Ютубі, є в Ютубі відео, під кожним відео є посилання на нашу форму, і буде у вас все успішно. І бджілки будуть гудіти, і мед до вуликів ваших нести. Щастя, радість вам будуть кожен день вони давати. На все добре.